Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Отож, сьогодні ми маємо Євангелію від Луки, 14 розділ, вірші від 1 по 6. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву, і вони з ним назирали. Аж ото перед ним якийсь чоловік хворий на водянку. Звертаючись до вчителів закону і фарисеїв, Ісус спитав, чи вільно зціляти в суботу, чи ні. Вони мовчали. Тоді він, доткнувшись, його оздоровив і відпустив. До них же промовив: хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. Отож, субота і їжа – це є символ, такої їжі Божої, їжі, яка дає нам життя, життя вічне. В Старому Завіті субота, це не просто день, в якому не потрібно було нічого робити, чи не можна було нічого робити, в якому потрібно було більше молитися і відпочивати. Цей день надзвичайний. Для юдеїв Господь створив світ за 6 днів. Правда, тобто він 6 днів якби перебував в нашому світі, а пізніше в сьомий день перенісся в свій світ, повернувся до вічності і запросив нас до свого відпочинку. І тому цей сьомий день – це є день, насправді, відпочинку із Богом. Він готувати має нас, власне, до життя вічного разом з ним. І так ми його маємо переживати, чи то юдеї суботу, чи ми тепер неділю. Це має бути щось, що заповідає, власне, нашу вічність. Можна сказати, що ми вчимось відпочивати разом з Господом. Тобто ця їжа разом з Ісусом в цей день, направді, вона говорить про цей бенкет, на який Господь нас всіх заохотив. Але пам'ятаємо, що до життя вічного, до Царства Божого веде вузька брама. Да? І от фарисеї через цю вузьку браму не можуть пройти, їм гордість не дозволяє, вони роздуті. І ось ця людина, яка є хвора на водянку, вона є символом, таким дзеркалом для фарисеїв. Будь ласка, ось в очах Божих ви є от такі. Ви не проходите через цю вузьку браму. В такий спосіб, власне, Ісус хоче показати нам через Цей приклад людини, хворої на водянку, в чому полягає хвороба фаризеїзму. Отож, ну, так як я сказав, фарисей – це людина, хвора на водянку. Людина ця хвора на водянку, вона весь час має спрагу. І вона п'є, вона п'є багато, організм нею цю воду бере на себе, затримує, і ця людина, по суті, не напивається, не вхамовує свою спрагу. Так само і фарисеї, покладаючи надію на собі, на своїй досконалості, на своїй гордості, весь час, можна сказати, роздуваються, правда? І, ну, і от, власне, ця їхня гордість, вона якби є такою справою, ця закваска фарисейська, чого вони не коснуться, все їм приходить якби в зло. Да, так як навпаки Господь шукає всього доброго, найкращого в людях, і Він це бачить в людях, в світі. Ну то так як свині шукають болота, так от фарисеї весь час якось шукають чогось поганого в людях, в Ісусі Христі навіть намагаються це все знайти. Правда, і от ця їхня закваска, ця гординя, от вона, ну, от робить так, що б вони не зустріли, воно їм все, як би сказати, на зло, воно все їх ще більше і більше затруває. І це і є, власне, ось це лицемір'я, тобто вдівання такої зовнішньої маски, ліцо приміряти, да, лицемір'я, да, хіпокризія, то вона походить там з театру грецького, де актор надіває маску і все, і він ходить весь театр, улибається. Правда, хоча в душі може бути по-різному. Так само і фарисей, він, переживаючи лише за зовнішнє, не переживає абсолютно за внутрішнє, а внутрі в нього, ну, власне, по-різному. Да. От ми, християни, є покликані до того, щоб просити в Бога Духа Святого, який очищує нас зсередини. Так як Ісус сказав, ви дайте все на милостиню для Господа, і тоді воно пройде через вас, через середину. І тоді назовні всі ваші вчинки будуть досконалими, якщо середина ваша буде досконала. Правда, фарисеї цього не роблять. І тому, щоб вони, ну, якби не робили, от все для них є такою нагодою для грабіжництва, для несправедливості, і це наповнює їхню середину і спричиняє гниття. Да, і от це є ця водянка, і от та людина, яка падає в колодязь, ну так Ісус каже, в кого син чи віл упаде в колодязь, да, ну, тобто от це є цей колодязь, якась така безвихідність, навколо є весь час ця вода, водянка, да, тобто ці всі символи, вони тут присутні, і ця людина не може напитись, навіть будучи в колодцю. Да, і це є, власне, ну, така якби причина Ну, страшна хвороба і водянка, і фаризеїзм. Ісус багато речей в суботу робить у Євангелії від Луки. Він оздоровлює людину, яка має висохлу руку, тобто людина не спроможна щось взяти. Да, недавно він оздоровив жінку, яка була зігнута, похилена над собою, да, 18 років. Тобто не могла випростатись, не могла дивитися на Бога, не могла дивитися йому в обличчя, своєму Богові, своєму нареченому, можна так сказати. Да, і ось, власне, тепер він хоче здути фарисеїв, ужалити їх своїм словом, зробити дирочку, щоб, власне, ця вода, цей гній з них якби виплив. Правда, але, ну, ця провокація, яку він робить, ну, питання, чи хтось відповість на цю провокацію, чи ні. Да, тобто, чи хтось буде перейматися тим, що Ісус каже, чи ні. Ці люди нічого йому не відповіли. Якби питання завішане, питання, ну, незрозуміло, чи вони беруть це собі до серця, чи все ж таки гордість то все блокує, правда, і не допускає до цього всього. Цікава річ, що ще в Євангелії від Луки є така жінка, яка приходить, правда, і там весь час плаче, обмиває ноги Ісусові, слізьми витирає косима. А фарисеї, що ж це за пророк, якщо він не розуміє, да, стоїть і дивиться, що ж це за пророк, якщо він не знає, що це за жінка. Ісус, ну, каже, що я дуже добре знаю, що це за жінка, да, але вона тебе випереджує. Чому? Тому що головна заповідь – возлюби Бога усім серцем своїм. Правда, їй багато вибачено, вона полюбила більше. І питання тут ще, хто, ну, власне, ну, це явно грішниця, тобто жінка, яка живе, можна сказати, продаючи любов, купуючи любов, да, от в цій сфері. І так само фарисеї, які не відчувають потреби в тому, щоб ця любов Божа до нас була безумовна, милосердна, незалежно від того, чи ми грішні, чи ми ну, святі, вони покладають на себе надію, на свої вчинки, не на Боже пробачення. Вони цього Божого пробачення не бачать. Вони якби намагаються купити цю Божу любов через свою справедливість. І тому Ісус, можна, є таке враження, що Ісус їх не любить, не хоче ними займатися. Навпаки, мені здається, що Ісус їх найбільше любить, тому що вони мало того, що є грішники, мало того, що є далекі від Царства Небесного, то ще й того всього не бачать. Да, вони не свідомі своїх гріхів, і тому Ну, не пізнають Бога. <clears throat> Чому? Тому що, ну, Бог є любов, Бог є милосердя. А як зустрітися з милосердним Богом, якщо, власне, не через ну, пережиття Його милосердя, пережиття Його пробачення? І тому можна сказати, що церква – це є, ну, такі люди, які є покликані до того, щоб постійно перебувати занурені у своє хрещення. Те, що казав святий Павло. Брати, ми всі занурені у хрещення, да? Баптідзо – це занурення. Ми всі занурені у смерть Ісуса Христа. Да? Тобто ми весь час, ну, не тільки були занурені, ми весь час знаходимося, власне, в цій смерті Ісуса Христа. Ми повинні завжди пам'ятати за те, що ми потребуємо Божого пробачення, що ми от, ну, ось це є, власне, наша істота. Ми користаємося з Його любові, з Його милосердя. А як тільки ми подумаємо, що нам щось належить, тобто ми забуваємо про, власне, своє хрещення, про потребу Божого милосердя, от і, будь ласка, вже можна подивитися в зеркало і побачити фарисея. Да, людину, яка покладає надію на себе, власне, старається сама, власне, якось там вирішувати своє життя, да, і, напевно, ну, помиляється. Тобто ця хвороба фарисейська, вона не залишилася в Старому Завіті, на жаль. Євангелія написана для нас. Тобто нам направді треба дивитися ну, і читати неї так, щоб побачити себе, власне, швиденько в цих фарисеях і якнайшвидше здутися з нашої гордині, тобто стати тихим і покірним, да, бо, ну, таким Господь є. Правда, це є напрямок розвитку, напрямок досконалості, не якась там пиха, да, гордість, надуватися як жаба, да, тільки навпаки, власне, покора, да, і меншість, малість служіння. Остання думка, правда, ми знаємо, що може, якби ну, люди всі були грішні, їм би вистачило, направді, Ісусові, може би, вистачило нас всіх простити просто так. Да? Ну, це Фаусті сказав. Але для того, щоб переконати фарисеїв, власне, що є інший вид справедливості, ніж вони собі думають, Ісус іде на хрест, щоб там померти як справедливий, який не заслуговує на смерть. Да, щоб, власне, фарисеям довести, що є інший вид справедливості, справедливості Божої, яким є Боже милосердя. Милосердя, яке пробачає грішників, тих, які розпізнають собі грішника, а не, на жаль, тих, які бачать собі святого, хоча далеко-далеко, власне, до нього. Такі є роздуми мої на сьогодні. Дякую за увагу. Вибачаю, що надалі не можу регулярно ну, записувати ці ролики. Щиро скажу, стараюся, але направді трошки є роботи. Дякую за увагу. Всім гарного дня і нехай Господь нас благословляє в усіх наших починаннях, в кожному моменті, коли ми роздумуємо над Словом Божим і намагаємось втілювати його в наше життя. Слава Ісусу Христу!